Вітаю вас, малята! Подивіться, це чарівна торбинка. А що в ній? Відгадайте. Це тваринка, живе у лісі. Влітку в неї хутро сіре, а взимку біле. Любить їсти влітку травичку, а взимку любить гризти кору дерев. Хто це? Зайчик. Вітаю! Подивіться, малята, це зайчик. У зайчика на голівці довгі вуха. Передні лапки короткі, а задні лапки довгі. У зайчика чорні очі і хвостик короткий та пухнастий. Малята, зайчик хоче розказати вам про те, як напередодні Нового року з ним трапилась одна історія. Засипала снігом землю, нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобинко, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. Малята, про яку пору року розповідається у казці?
Про зиму. Чим засипало землю? Снігом. Яке дерево побачив зайчик, коли був голодний? Горобину. Як висіли ягоди на дереві? Високо чи низько? Високо. А хто допоміг зайчику зірвати ягоди? Вітер. Дітки, я пропоную вам зробити ягідки горобини, бо вони такі красиві та цікаві. Взимку їми ласують зайці і птахи. А для роботи нам потрібно підготувати аркуш з намальованою гілочкою, пластилін червоного кольору, дощечка, серветка. Починаємо ліпити. Від великого шматка пластиліну відщіпуємо маленький шматочок та скочуємо його на дощечці коловими рухами рук зліво направо, створюючи маленьку кульку. Прикладаємо кульку до гілочки, пальчиком притискаємо. Ось так. І далі ліпимо багато маленьких червоних кульок. Ось яка чудова гілочка вийшла. Так що, дітки, ми сьогодні ліпили? Ягідки горобини. А для кого? Для зайчика. Так. А я чекаю на ваші роботи. А зараз кажу вам, малята, до нових зустрічей!